Вітаю, друзі! Ми сьогодні знову у лісі. Ми не планували провідати лісок, але ж бачите, все ж таки заїхали. Сьогодні була у нас дуже довга поїздка, ну, по роботі. І зараз вже десь п'ята година вечора. Ми в цих місцях ніколи не були. От проїжджали і от такий лісок ліственний. О, одна ялинка. І все. І походимо тут трошки, у нас годинка є. Походимо, пошукаємо грибочки, собаки побігають, подихаємо свіжим повітрям. Ну, ви зрозуміли, що ми сьогодні не спеціально приїхали по грибочки. Але ж дуже цікавий ліс. І хочеться годинку тут походити. Дуже багато листячків. А ну, ну, волога є. Волога є, і це сонячна сторона. Походимо, пошукаємо. Ну, поки що жодного грибочка. Тут дуже уважно треба дивитися. А ось і перша наша знахідка. Це не білий, але ж щось є. Якісь грибочки в цьому лісі є. Ну, запах грибний такий. Ну що там в тебе? Сироїжка?
Ну, була там червона, ага.
Ага. Я теж знайшов якийсь грибочок, якусь поганку.
Я знайшла краще, непогано. Хоч, хоч вона червона гірка, хоч червона сироїжка гірка, але все ж таки її можна їсти.
Ти ж не одна, в тебе собаки. Що-що? В тебе три собаки, ще Жека-розвідник.
Макс, що ти робиш оце ось, а? Ти подивись на нього.
Яка смачна, Масик.
Ось я бачу.
Що там? Теж сироїжка?
Ага. Ну, ось що.
Ага, бачу. Ну вони такі сухі. Хоча волога є. Не знаю, друзі, знайдемо щось сьогодні, не знайдемо. То то неважливо. Бо, повторюсь, ми сьогодні так, проїздом і без сапог, бачите. Кошики завжди в машині. Ну, не планували сьогодні. Але ж дуже гарний день. Сонечко. О, супер. О, попереду вже мішаний ліс починається. Трошки хвоя є. Тихо так сьогодні. А, цікавий такий участочок ліса. Невеличкі ялинки. А що там знайшла? Парасольку? Ось так так. Ось ще одна сироїжка. Так, підемо глянемо, що там Ірішка знайшла. А ну, показуй, що там за знахідка.
Ну, в цьому році дуже мало парасолек, то ось
Та, друзі, в цьому році я вже якось говорив, дуже мало парасольки зустрічали ми. А ну, ну, шляпинка гарна. Ось так. Візьмемо. Посмажити ввечері. А якщо знайдемо ще парочку, а?
погано.
Ні, нормально. Я говорю, що ще парочку знайти.
Треба пошукати.
Бо одна це маловато.
Все одно це лучше, ніж нічого.
Та ну то да. Що ти там вже знайшла? Якісь поганки підбираєш. <laughs>
Ну що ти зразу поганки? Може, ти їстівний гриб.
А Марсик не розуміє, що це таке? Що це за ігри такі? <laughs> Завтра вже буде час у нас поїхати а, саме в ліс по грибочки. Вже знаємо, куди поїдемо. Ага.
Зонтик?
Ні, це не зонтик. <laughs>
Чого це не зонтик? Бачиш, в нього юбочка є.
Та ні. Ні, я розумію, але з юбочкою багато грибів.
Ну і шляпка така, як у зонтика.
Собираємо, що є, друзі. Отак. <laughs> Головне, чудовий настрій і що ще? Ну? <laughs>
І прогулянка по лісу.
Так, надія.
А, надія, яка вмирає остання.
Ну, та сьогодні півдня собаки в машині разом з нами. Ми їх е, дома не залишаємо ніколи самих. Ну як? Якщо там в магазин якийсь з'їздити, то можна на півгодинки, годинку. А так, щоб весь день, то ні. Тому вони сьогодні з нами перший раз з десятої ранку вийшли погуляти. Ну як, другий. Зупинялися, щоб вони там свої справи поробили там на хвилинку. О, а це що? І все. Ні. Це не то.
Слухай, Ірішка, якщо не знайдемо більше грибів, то як ми будемо цю шляпку ділити, а? <laughs> Може, якийсь конкурс? <laughs> Змагання, змагання.
То швидше добіжить до кухні.
<laughs> То то буде більбо. <laughs> Можемо, знаєш як?
По-братськи.
Ні.
Ну, я ж знайшла.
По, ми ж не по-братськи, ми ж, ми ж дуже це, е, по-сімейному чи поровну.
Будемо ділити, як ото у родині. <laughs>
Це як, а ну?
Ну,
Поровну чи по-родинному, так?
<laughs> так, я ж знайшла, то мені буде, ну,
Що? дев'яносто відсотків шляпинки, так? Давай так. Посмажимо його. І хто більше відкусе, то ти доїдає все. Останнє. <laughs>
так що ж тоді вже їсти вже нема чого буде, якщо покусаємо його.
Ну то да. Два укуси і все. І парасольки нема. Та, друзі, сміх сміхом, але нічого нема. Ми взагалі не знаємо в цих місцях щось є по грибочках чи ні. Може, тут і грибниці нема ніякої. Червоні сироїжки попадаються. Ще якісь грибочки. Ну, такого більш нічого нема. Ні білих, ні підосичників, ні підберезників. Жека, ходь сюди. Ось щось унюхав там. Може, якусь норку. Жека, ходь сюди. Жекері! Що ти там знайшов, Жека? А ну, пішли. Зараз хтось вкусить тебе за ніс. Ну, пішли. Одного разу були у Чорному лісі, так вони на пару з Марсиком побачили змію. Я здалечку бачив, поки підбіг, то змія вже в норку уповзла. Але ж так на самі близько до неї підійшли, що, ну, опасно. Хоча зараз вже ж нема вже змій, та вони вже сплять всі. О, овраг якийсь. Жека полюбляє бігати по оврагам. Жека, ходь сюди.
Ну, посмажимо зонтика і будемо любуватися їм. <laughs> Ну, нічого, погуляли. Це саме головне. Собаки набігались. А завтра поїдемо вже ціленаправленно в ліс по гриби.
Кудись зайшли якийсь ярок цей.
Та ну та, ні.
Треба повертатися.
Давай трошки повернемось, да, бо ми щось не туди пішли. Сонечко вже зовсім сховалось. Будемо, друзі, ми повертати та йти до машини. Собаки набігались. Це головне. Один грибочок у нас є. Так що супер. <laughs>
Ну і вистачить.
Ну. Ну що, друзі, будемо їхати ми додому. Завтра вже поїдемо по грибочки. В нас є місця. Цікаво, що в них є. Ну, а ви, як завжди, все побачите. До зустрічі у лісі.